Розпаковка адвент календаря за 15 тисяч гривень для подорожників. Кожного дня ми розпаковуємо один новий подарунок. Ну що, наступний день і наступний подарунок. Ну, знову велика коробка і знову ні щось малесеньке. Упаковка. О, ого, нічого собі, мене ж такого не було. Перше маємо бутилочку для води. Чи в аеропорті можна собі набрати води, взяти пусту бутилочку і там же набрати воду. Зазвичай всюди є краники зі свіжою чистою водичкою. А оце що таке? Слухай, прикольно. Звідси можна прямо отако звідси пити, і тут така трубочка на це. Друга річ, це в нас теж бутилочка, тільки не проста, а розкладна. Набираєш водичку, потрошки випиваєш і її складаєш. І знову ж таки, маючи більше місця в своєму рюкзачку. Класна штука. І дивись, можна причепити собі теж на рюкзак. Карабінчик малесенький. Супер. Ей, протестуємо? Оп, наприклад, я налила наполовину. Дивись. Супер. Вроді мене протікає. Не пропускає води. Супер презент. Для подорожника шикарно. Пишіть, чи вам подобається. І що, до зустрічі у нас на каналі. Маленький брак. Завжди перевіряйте цю бутилочку.